Усім привіт! В цьому відео поговоримо про актуальний спосіб, як вигідно переказати валюту в Україну швидко та без комісії. Мова піде про таку компанію, як Zen. Zen – це фінтех-компанія з офісами у Вільнюсі, Жешові, Кракові та Гданську. Сервіс надає доступ до багатьох валют в одному рахунку. Щоб обміняти гроші, не потрібно навіть виходити з дому. Всього за кілька хвилин ви можете отримати бажану валюту за одним з найнижчих курсів на ринку, будь то євро, долар, злоті чи навіть датська крона. Доступно до обміну всього двадцять вісім валют. Сервіс дуже схожий на британський wise, який заборонив реєструватися українцям минулого року, тому як альтернатива це чудовий варіант. Щодо співпраці Zen і ПриватБанку, вперше вони оголосили про це в червні. Оголосили про те, що Zen став партнером системи міжнародних грошових переказів Private Money. Zen – це універсальний додаток. Після швидкої реєстрації з'являється один мультивалютний рахунок із віртуальною карткою. Були деякі проблеми у Zen з Україною, але з липня двадцять третього року реєстрацію в додатку Zen відкрита знову для всіх українців. ПриватБанк та компанія Zen з вісімнадцятого липня двадцять третього року запустили сервіс швидких грошових переказів на картки та номери рахунків IBAN ПриватБанку. Завдяки такому рішенню та партнерству з провідними операторами європейського ринку до вісімнадцятого жовтня двадцять третього року поповнити власну картку е, в ПриватБанку, чи підтримати рідних, чи задонатити на Збройні Сили України можна без комісії. Тому далі я розповім, яким чином можна робити перекази і що потрібно зробити, щоб безкоштовно надіслати кошти через Zen на свою картку ПриватБанку. Давайте розпочнемо. Перше, що вам треба, завантажити додаток Zen та зареєструватися в ньому. Після того, як ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, вибираємо валюту, яку ви хочете переказати, чи то євро, чи долар, обрати спосіб переказу та ввести номер картки або IBAN рахунку одержувача. Перевірити, щоб в розділі «Тип переказу» було зазначено Private Money та підтвердити переказ. Кошти зазвичай заходять на ваш рахунок у ПриватБанку за кілька секунд. Далі ви можете переказувати їх між валютними рахунками по Україні або зняти в касі банку. Такий сервіс буде діяти поки що три місяці, тобто з вісімнадцятого липня по вісімнадцяте жовтня двадцять третього року. Можливо, в майбутньому його термін дії продовжать, але поки що можемо без проблем користуватися вигідними можливостями, які нам надають європейські компанії. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте залишати лайки та підписуватись на канал.